Ледь живу дівчинку до лікарні привезли посеред ночі. Те, що побачили лікарі, їх просто вжахнуло. Чотирирічну Настю судомило, а тіло дитини було вкрито величезними синцями. Страшні гематоми були навіть на голові.
В Насті численні побої, ну, були синяки, були забої, ну, переломів і других, це було проведено дослідження, рентгенологічне не було, це забої м'яких тканин, гематоми, що свідчило про досить грубе поводження з дитиною.
До напівсмерті дитину побила власна мати. Як вона могла таке вчинити? Жінку так вивела з себе хвороба малої, тож вона взялася бити дівчинку паском.
Жінка пояснила правоохоронцям, що намагалася промити дитині шлунок, так як була переконана, що донька отруїлася рибою. На питання правоохоронців, чому на дитині синяки та гематоми, вона відповіла, що напередодні вона її побила через те, що дівчинка погано себе поводила.
Поліцію викликали медики. Лікарів горе-мати намагалася запевнити. Дівчинка покалічила себе сама.
У нее эти синяки, блин, проявляются на глазах. Я думаю, ну, блин, капец какой-то. Он подумал, что как бы, что я ее побила, что у нее травма головы. Я говорю, да она не билась головой. То есть, ну, она именно, она треснулась, ну, вот этим, как бы она уже с закрытыми глазами была, вот этим, ну, как по звуку сильно она треснулась.
Окрім маленької Насті, ця жінка має ще семирічного сина. Івана та його сестричку, 32-річна переселенка з Донеччини, взяла з дитячого будинку. До столиці вони приїхали нещодавно, жили в орендованій квартирі.
У неї прийомні діти, вона живе без чоловіка. Як їй дали дітей, це нікому не відомо.
Чи вперше вона піднімає руку на дітей, сусіди не знають. Жінка завжди була відлюдькувата, майже ні з ким не спілкувалася.
Не алкоголічка, пить вона не пила, але завжди вона йде з пакетами додому.
Зараз Настя та Іван у лікарні, їхній стан задовільний. Дівчинку лише вчора виписали з реанімації. Подальшою долею дітей опікуватимуться соціальні служби. Схоже, їх повернуть до дитячого будинку. А от жорстокій опікунці загрожує до 5 років за ґратами.